Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Вітаю вас з перемогою. Як можете прокоментувати роботу вашої команди сьогодні? Чи задоволені ви реалізацією моментів?
Ну, хлопці закинули багато шайб, гарні шайби. Рух був задоволений рухом був. Горіли желанням грати. Це було видно. І останній період 8 шайб закинули. Ну, молодці.
Без жодного видалення сьогодні вашої команді. Як оцінюєте реалізацію? Як оцінюєте дисципліну?
Ну, дисципліна була гарна, не вилучалася і грали свій хокей. І завдання, які ставлені були перед хлопцями, усі завдання виконали, зіграли на нуль.
Завтра ще один матч з Тризубом. Як хлопці будуть готуватися?
Ну, відпочинемо. Завтра друга гра. Нужно її теж провести так же активно і здобути перемогу.
Дуже дякую, ще раз вітаю. Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Тризуб» Олександром Яковенко. Всього 11 польових гравців сьогодні у вас. Чи вплинуло це на результат?
Так, це вплинуло, звісно. Дуже великий у нас лазарет, багато травмованих, багато захворіло.
Не вдалося забити жодної шайби. Як ви думаєте, чого не вистачало для реалізації навіть таким хлопцям, які є у вас досить мастеровиті?
Ну, вони втомилися, ми грали два звена, і з такою командою це дуже важко.
Як загалом оцінюєте віддачу, особливо молодих гравців?
Ну, це перші кроки в великому хокеї, в большому, і вони старалися, робили помилки, звісно, але загалом молодці.
Завтра ще один матч з Кременчуком. Як хлопці будуть налаштовуватись, бо їм буде треба дуже сильно відпочити?
Ми завжди налаштовуємося на бій, будемо намагатися давати бій команді.
Чи буде поставлена задача забити хоча б одну шайбу завтра?
Задача така стоїть завжди.
Дуже дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.